Добрий день, друзі! Ми в славному місті Рівне. Зараз я підходжу до пам'ятника княгині Марії Рівненській, яка відома тим, що завдяки їй місто отримало магдебурзьке право в 15 столітті, здається. Ну, побачимо, що це за пам'ятник, подивимось. А це колишній костел Святого Антонія. Зараз це будинок органної музики. Зараз подивимося, чи відкритий він, чи ні. Я знаю, що тут час від часу дозволяють проводити католицькі служби релігійні. Напевно, що закрито. Закрито. Цей костел був побудований наприкінці 19 століття і мав такі два готичні шпилі, які в радянський час, здається, були демонтовані. А це вулиця Соборна, головна вулиця Рівного. Зараз ми наближаємося до театральної площі, головної площі міста.
Зараз ми йдемо до пам'ятника Уласу Самчуку, відомому українському письменнику, який народився на Рівненщині. А ось це пам'ятник Уласу Самчуку. Якщо ви бачили мої відео зі Здолбунова, то, напевно, пам'ятаєте, що там теж є пам'ятник цьому письменнику. Він народився, здається, на Здолбунівщині, не в Рівному. Такий чималий пам'ятник, такий непоганий, правда? Непоганий. Так, ну пішли далі, пішли далі. Зараз я наближаюсь до пам'ятника Тарасові Шевченку на ще одній площі міста Рівне, поблизу кінотеатру Кінопалац. Це стели такі загиблим жителям міста у війні. Що цікаво, майже всі пам'ятники, які ви сьогодні побачите, вони всі побудовані, встановлені після незалежності, після здобуття незалежності, тобто десь в 90-х роках та 2000-х. Великий пам'ятник Шевченку. Ну, ви знаєте, <clears throat> я не люблю цей культ Тараса Шевченка. Не тому, що він мені не подобається, а тому, що просто надто багато пам'ятників в кожному селі, в кожному місті. Ну, це, знаєте, це все одно, що якби в Англії в кожному місті, в кожному селі був встановлений на головній площі пам'ятник Уільяму Шекспіру.
Зараз ми, друзі, підходимо до Свято-Воскресенського собору міста Рівне. Найвідоміша православна церква в цьому місті. Зверніть увагу на купол, цей от добудований до входу в підвал. Ну, таке знущання з архітектури, зрозуміло. Але ось така історія цієї прибудови. Колись на початку 90-х, коли цей собор перейшов до Київського патріархату, ну а зараз це ПЦУ, оцей підвальчик залишився у Московського патріархату. Вони довгий час ворогували, і от бачите, Московський патріархат навіть добудував до собору цей купол. Ну, це просто жах архітектурний, але що поробиш. Я не знаю, як там зараз їх вигнали вже, Московський патріархат чи ні. Але цей купол, звичайно, що треба прибрати.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, я хотіла би запитати щодо
Що ви знімаєте, скажіть, будь ласка? Тут архітектурна пам'ятка, знімати не можна без дозволу владики.
Ну, я завжди заходжу, коли в церкві, ну,
Ні, без дозволу пише вон.
Добре.
Без дозволу архітектурна пам'ятка. Знімати не можна. Тільки питайте дозволу. Куди висилали, можна ваші? Бачите, пам'ятку. Ваші документи можна побачити?
А ви що, поліція чи що?
Яка різниця, я тут наглядаю за
Ну і що, ну наглядайте далі. Викликайте ж кого хочете. Пам'ятник Дмитру Клячківському, Климу Савлу, командиру УПА «Північ». Це інститут водного господарства. Ну, колись він так назвався, зараз не знаю як. Це місцевий парк імені Тараса Шевченка. Зараз ми там теж трохи погуляємо.
Зараз ми, друзі, <clears throat> в Рівненському парку. Я, наскільки я пам'ятаю, тут багато всіляких таких малих архітектурних форм, скульптур. Ну, подивимося, подивимося, що тут залишилось з мого останнього візиту. Угу. Ось така от скульптура дівчат. Угу. Так, там ще якась одна скульптура. І ще одна, тут багато. Ну, це дуже добре, дуже добре. О, якась тьотя без руки, без руки. Вандали. Ну, це просто вандалізм. Відломати руку скульптурі. Ой-ой-ой-ой. А це що за дядя без ніг? Ні, це ще одна жіночка. Що означає ця поза? Не зрозуміло. Може, у неї там мала бути книга в руках, і хтось її відломав. Пішли далі. В парку нікого немає, тільки я ходжу. Ой, друзі, ви знаєте, на початку тижня, ну, сьогодні субота, була чудова погода, і за прогнозом в суботу в Рівному мало бути плюс 9 та сонце. Ну, я собі купив білет. Думаю, поїду, сонечко буде, познімаю. А вчора вранці встав і дивлюсь, випав сніг. Ну, я білет вже купив, то що якась скульптурка така цікава.
Ну, цю скульптуру я пам'ятаю з моєї останньої подорожі до Рівного 10 років тому. Я тоді фотографував, вів фотоблог. Ну, <clears throat> потім мені надоїло, закинув цей фотоблог. Але він досі десь там є в веб-архіві. Так, зараз ми підходимо до <clears throat> скульптури фонтану Змієборець. Але я читав, що місцеві називають його стоматолог. Ну, такий от Змієборець тире стоматолог. Угу. А оце правильно. Шановні відвідувачі, вилазити на скульптуру заборонено. Абсолютно згоден. Люди у нас не дуже культурні. Так, що це? Що це за скульптурний ансамбль? Здається, це Тарас Шевченко. Так, ну це Тарас Шевченко, зрозуміло. Як ви вже зрозуміли, в Рівному дуже багато всіляких скульптур. Кілька десятків всього по місту. Це лише один парк. Ось які лавочки оригінальні. Просвіта. Просвіта. Ну, щось тут обличчя у жінки таке. А ось це, друзі, пам'ятник першому жителю міста Рівне. Ну, це я жартую, звичайно. Не знаю, що це за скульптура. Напевно, це відноситься до цього ресторану, що поруч. А може, якась виставка динозаврів. Повертаємося на вулицю Соборну. Зараз будемо шукати, де цей пам'ятник Симону Петлюрі.
Зараз ми, друзі, підходимо до пам'ятника Симону Петлюрі, головному отаману УНР та голові директорії УНР. Це довгий час був єдиний пам'ятник Симону Петлюрі в Україні. Встановлений він 2001 року. І до 2017-го, коли у Вінниці встановили теж ще один пам'ятник Петлюрі, це був єдиний пам'ятник цьому видатному українському діячеві. Пам'ятник відомому українському художнику та графіку Нілу Хасевичу. Я пам'ятаю, коли я працював в школі дуже давно. Колись я робив стенд для учнів, там була така графіка його, репродукція його робіт. Ніл Хасевич дуже, дуже такий потужний художник, який дуже вплинув на сприйняття УПА за кордоном і в світі, і його графіка дуже-дуже цікава. Якщо ви ніколи про нього не чули, обов'язково почитайте і подивіться. Ще один пам'ятник, невідомо кому, здається, це щось схоже на батьківщину мати, щось типу того. Непогано, непогано. А, це учні. Час дій, НВК номер 19, 7 В клас, 2016 рік. У Рівному є ціла алея кованих скульптур, з якою ми зараз з вами ознайомимось. Історія створення цієї алеї. У 2012 році в Рівному відбувся такий фестиваль майстерства ковалів, таке «Металеве серце України», він так назвався. Я пам'ятаю цей фестиваль. Ну, я не був на ньому, але я пам'ятаю, я навіть хотів їхати фотографувати, коли я вів фотоблог, але не поїхав. І ось після цього фестивалю залишилось дуже багато всяких скульптур металевих. І вирішили їх тут залишити, встановити ось в цьому парку рівненському. І вже передали їх на баланс міста. Зараз побачимо.
Всі ці скульптури. Ну, тільки уявіть, щось на цьому маленькому клаптику землі десь 10 скульптур, не менше.
Там на дальньому фоні місцевий музей, краєзнавчий музей. Здається, знаєте, що це таке? Це знаки зодіаку. Тому тут має бути 12 скульптур. Козиріг. Так, тут десь в парку Лебединка має бути скульптура крокодила. Зараз ми будемо її шукати.
Та ти правду кажеш.
Да.
Ага.
На вулиці 10 лютого, дощ зі снігом. Я шукаю крокодила. Як я дійшов до життя такого. Так, це річка Устя. Місцева річка. Не дуже повноводна, але зараз дуже багато дощів, тому вона така. Так. Доставщик Глово їде в Макдональдс за замовленням. Так, ну десь тут має бути крокодил. Зараз будемо шукати, зараз будемо шукати. Так, ну десь тут ще має бути русалка, здається. Це все радянські скульптури, які були встановлені до 700-річчя Рівного. Тоді, напевно, виділили якусь там певну суму на всілякі інфраструктурні об'єкти, в тому числі культурні. І встановили такі от кілька цікавих арт-об'єктів. Побачимо. А крокодил. Хо-хо-хо-хо. Так, це русалка. Чи це що це таке? Да, русалка. Русалка, русалка. Угу. Ну, ви знаєте, непоганий такий. Велика така, метрів 6, напевно, висотою. Метрів 6. Ще оздоблена такою шматочками кераміки, мозаїкою. Угу. Да, непогано, непогано. А це є парк Лебединка. Я спочатку помилився там, де алея кованих скульптур, це не парк Лебединка, це якийсь просто сквер. А це ось цей парк. Ну, на щастя, не демонтували цю скульптуру. Бачите, така дуже непогана, навіть у Києві такої немає. Крокодил. Велика, дуже велика. Метра 4 висотою і метрів 8-10 довжиною.
Круто. Дуже круто. Так, друзі, у мене тут ЧП. Я тут наступив якесь лайно, ну нічого. Є сніг. Ого, крокодильче. Класна скульптура. Просто шикарно. А ще хвіст у воду. Оригінально. Ну, а це таке місцеве водосховище. Басів Кут, здається, називається воно. Колись я тут був в дитинстві, плавав. Ну, все, Рівне. Bye-bye.